Моя подруга-психолог радить завжди між собою розмовляти. Між собою в сім'ї, між собою з друзями, з працівниками, для того, щоб уникнути конфліктів. Коли ми хочемо вияснити стосунки або розібратися в ситуації, найкраще в цих випадках говорити лише про себе. Не звинувачувати, не дорікати, а лише про себе, про свої почуття. Мені боляче, мені не сподобалося, що, мені здалося, що. І таким чином, говорячи про свої почуття, ми не будемо звинувачувати когось в чомусь, про що нам здалось. Тому що, повірте, кожен з нас має свої думки і переконання. Абсолютно кожен вважає, що він в якійсь певній ситуації правий і деколи не може не бачити іншу сторону. Тому потрібно розмовляти.